Добрий ранок, малята. Хто нас сьогодні чекає?
Містер математик.
Так, молодець, Емочка, містер математик чекає. Привіт, дітки! Допоможіть мені розсмішити цього сумного смайлика. Посміхніться. Треба, щоб всі посміхнулися. Молодці. Ой, дивіться, який смішний вийшов смайлик. І він вам посміхається. Давайте ми привітаємося ще з віршиком. Да, такий смішний, так, Емочка? Давайте з віршиком привітаємося, побажаємо один одному всього найкращого. Доброго ранку, доброго дня, доброго вечора нині, щодня. Хай не псується годинник на вежі, хай буде все на землі, як належить. Сонце як сонце, літо як літо, дощик як дощик, діти як діти. Кожному дому я щастя бажаю, маку цвітіння, житу врожаю, небові миру, голубу неба, кожній дитині всього, що їй треба. Хай усміхаються діти щодня. Доброго ранку, доброго дня.
Доброго ранку.
Так, малята, я вам бажаю цікавого заняття і гарного настрою. Отже, подивіться, містер математик вчора вийшов на балкон подивитися на вечірнє небо. І там було так багато зірочок. Але він хотів порахувати найяскравіші. А давайте подивимось і порахуємо, скільки ж їх було. Рахуйте, малята.
Один,
Одна,
три,
дві,
три, четыре,
чотири,
пять.
п'ять. Скільки було найяскравіших зірочок, малята? 5. Добре. А сьогодні вранці наш містер математик вирішив прогулятися по парку. І там так багато листочків жовтих. А чому так багато листочків, малята?
Хто знає?
Осень.
Так, зараз осінь і не просто осінь, а місяць листопад. Він так і називається листопад, тому що падають листочки. Давайте порахуємо, скільки ж містер математик їх порахував. Скільки їх було? Давайте.
Один. Один, два, три.
3,
Один.
4.
4. Скільки?
Я успеваю.
Ну, порахуй.
Один.
3.
Один, два, один,
Хто скаже, скільки листочків?
пять.
5, 5 листочків. А ще містер математик, поки гуляв, чув звуки і рахував ці звуки. А давайте ми з вами спробуємо порахувати. Наприклад, скільки раз видала куку зозуля. Пробуємо, приготуйте свої ушка. Можна загинати пальчики. Почули звук, загинаємо пальчики. Готові, малята? Давайте слухаємо. Хто порахував, скільки разів зозуля куку зробила? Хто встиг порахувати?
Ку-ку, ку-ку, ку-ку.
Давайте ще раз разом зі мною. Давайте. 1, 2, 3,
Два, три, четыре.
4. Скільки разів, малята? 4. Так? Треба бути уважними, щоб чути звук і рахувати, скільки ж там звуків було. А тепер давайте ще порахуємо. Ану, слухаємо, як дзвоник дзвенить. Скільки разів слухаємо? Так, зараз я знайду. 1,
Один. Два.
2. Скільки разів? Скільки разів дзвоник подзвонив?
Два.
2, так. А кошенятко послухаємо, скільки нявкнуло? 1, 2, 3, 4. Скільки разів, малята?
Четыре.
4. Ось вам, малята, треба, коли ви будете гуляти з батьками у парку, вчитися слухати звуки і рахувати, скільки ж їх було. Добре? Це дуже корисна вправа. Потренуйтеся. Адже ми йдемо далі. Знайомтеся. Це котик Мурчик і песик Гав.
І в них є багато сестричок і братиків. І у кожного з них, напевно, є іграшки. Давайте порахуємо. Малята, скільки братиків у Мурчика? Емочка, порахуй, скільки братиків?
Один, два,
Три,
три, четыре.
Скільки? 4. Покажіть цифру 4, малята. Так, бачу, Міша, молодець.
Вот это?
Дениска бачу. Емочка.
Вот.
Емочка бачу, да. Ой, не Ем, Аліса бачу, а Ему не бачу, десь вона ділася. Молодці, малятка, 4 котика. А скільки в них іграшок, скільки клубочків, дітки?
Один, два, три, четыре,
Три, четыре,
4. Дітки, 4 котика, 4 клубочки.
пять.
Ні, Аліса, порахуй, там не 5. А ну порахуй ще раз. Скільки клубочків ти бачиш?
Один,
Клубочків скільки ти бачиш?
два, три,
А, ти пальчики рахуєш.
четыре,
А ми клубочки рахували. Отже, малята, котиків 4 і клубочків 4.
пять.
Що можна сказати про кількість? Однакова кількість? 4 котика, 4 клубочка. Однакова, малята?
Да.
Міша, однакова кількість, скажи.
Да.
Так, можна сказати їх порівну. А ще можна сказати котиків і клубочків по 4. А тепер дивіться, а скільки песиків? Аліса, порахуй, скільки песиків?
Один, один, два, два,
Аліса, хай Аліса порахує.
три,
Аліса, скільки ти нарахувала?
Скільки там песиків?
Один, два, три, пять.
Ні.
Четыре.
4 песика, так. А скільки м'ячиків? Міша, порахуй, скільки м'ячиків?
один, два, три.
3. А кого більше, дітки?
А собачек.
Собака.
Так, а наскільки більше?
На один.
Так, а чого менше?
А на
Ні, скажи, чого менше, собачок чи м'ячиків?
мячи.
А наскільки, Міша?
На собачке.
Наскільки менше м'ячиків, ніж собачок? Ну, скільки не вистачає м'ячиків, дітки?
Один.
1. Тобто м'ячиків на 1 менше. А що треба зробити, щоб їх було однаково, щоб всім вистачило? Що треба зробити, малята? Щоб кожному песику було по м'ячику. Що треба зробити? Прокидайтеся, дітки.
Добавить цифру один.
Додати ще один м'ячик, а тепер їх порівну.
Да. Да.
Однакова кількість м'ячиків і песиків по 4. А тепер наші собачки і котики хочуть пограти з вами в гру. Називається вона День-ніч. Скажіть спочатку, скільки песиків, порахуйте.
1, 2, 3, 4.
А котиків?
1, 2, 1, 2, 3, 4.
Так, їх однакова кількість чи ні?
1, 2, 3, 4, 7. Нет.
Ні, не однакова кількість.
Нет.
Песиків 4 і котиків 4. Однакова кількість. А тепер, малята, коли я кажу ніч, треба закрити оченята. А коли день, відкрити. Готові? Ніч. Закриваємо оченята. Всі, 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 всі. Аліса, закривай оченята. Не підглядуй, Аліса, не підглядуй. День. Відкриваємо день. Відкриваємо. А що змінилося?
Вот, а собачек
Собаки нету.
их три.
Так, а кого більше?
Как сегодня?
А кого більше стало, дітки?
Котиков. Котиков.
А наскільки більше?
На один.
А песиків більше чи менше стало? Песик.
Меньше. Минус на один.
Менше. Так, бачите, він уже повернувся. Знову закриваємо ніч. Закрили оченята всі, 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 всі. Не підглядаємо. Аліса підглядає, да? День. Відкриваємо очі. Що змінилося, дітки?
Котика нету. Котиков стало меньше. На один.
Так, а кого більше, дітки?
Собачек на один.
Молодчинка! Ой, які вони, бачите, погралися з вами. Ну, добре. А давайте ми теж пограємося, зробимо руханку. Давайте.
Вправи! А настрій научим танцювати вас.
Щасливі діти живуть в Україні. Усмішки наші, як птиці стрімкі. Запам'ятайте цю пісню віднині. На Україні всі діти зірки. А В небі сонце світить, які веселі діти, сміліше крок за кроком, крокуєм до зірок. А в небі сонце світить, які веселі діти, сміліше крок за кроком, крокуєм до зірок.
Нехай летить наша пісня по світу, нехай не буде у світі війни.
Піснями діти врятують планету, талановиті всі діти землі. А в небі сонце світить, які веселі діти, сміліше крок за кроком, крокуєм до зірок. А в небі сонце світить, які веселі діти, сміліше крок за кроком, крокуєм до зірок. Співайте разом з нами цю пісню тата й мами, хай пісня ця лунає до сонця, до літа. Співайте разом з нами цю пісню тата й мами, хай пісня ця лунає до сонця, до літа.
А в небі сонце світить, які веселі діти, сміліше крок за кроком, крокуєм до зірок. Співайте разом з нами цю пісню тата й мами, хай пісня ця лунає до сонця, до літа.
А в небі сонце світить, які веселі діти, сміліше крок за кроком, крокуєм до зірок. Співайте разом з нами цю пісню тата й мами, хай пісня ця лунає до сонця, до літа. А в небі сонце світить, які веселі діти, сміліше крок за кроком, крокуєм до зірок. Співайте разом з нами цю пісню тата й мами, хай пісня ця лунає до сонця, до літа. Хай пісня ця лунає до сонця, до літа. Хай пісня ця лунає до сонця, до літа.
Молодці! Клас! Ми з вами порухалися. Сідайте, будь ласка. Так, така була пісенька чудова. Але, містер математик, хочу вас запитати, діти, чи вмієте ви рахувати? Вмієте?
Нет.
І цифри всі знаєте?
Да.
Зараз перевіримо. Подивіться, скільки ви бачите предметів.
Один.
Покажіть цифри, будь ласка.
Вот один.
Так, швиденько, молодці. Аліса показує, Емочка показує. Так, а тут скільки предметів? Хто порахує швидко?
Два.
Так, бачу, Дениска молодець, вже порахував. Так, скільки тут яблучок? Емочка, скільки яблучок, скажи?
Два. Два.
Ні, Міша, ти неуважний. Емочка, порахуй, скільки яблучок ти бачиш?
Вот сколько. Вот сколько.
Я не бачу, скажи, скільки?
Один, два,
Три. Правильно, Емочка. Подивись, Миша, тут два великих яблучка і одне маленьке.
Колокольчика.
Молодці. А скільки тут предметів? Ану, покажіть цифру. Дениска Молодчинка, дуже швидко працюєш.
Два.
Міша молодець. Давід, я не бачу твої цифри.
Два.
Так, швиденько.
Я.
Аліса Молодчинка, бачу. Так. А скільки тут? Подивіться, бедрики, скільки їх тут, порахуйте.
Ну, порахуй, скільки?
Можна цифру показати, хто так швидко рахує.
Три.
Дениска Молодчинка. Дуже швидко рахуєш. І Міша, бачу, молодець.
Маленькие головки.
Аліса, покажи цифру. Скільки жучків?
Порахуй.
Так, 4, молодець. Супер, молодці, ви вмієте рахувати і знаєте цифри. Тоді містер математик хоче вас навчити викладати цифровий ряд. Будемо викладати цифри, малята, зліва направо. Знайдіть, де ваша ліва рука. Біля лівої руки поставте першу цифру. І це цифра 1 на столі, на столі. Викладаємо на столі зліва направо. Перша цифра 1. Так, далі яка цифра буде?
Два.
2. Викладайте поруч цифру 2 на столі, Алісонька, на столі. А потім покажете мені свої цифрові ряди. Далі який буде, яка цифра? Дениска, бачу, вже зробив. Цифра 3. Викладаємо цифру 3 поруч. І далі яка буде, малята? Хто скаже? Підкажіть, яка буде наступна цифра?
4.
4. А тепер покажіть, будь ласка, Дениска, я бачила, покажіть свої столики, щоб я побачила, як ви виклали цифровий ряд.
Три.
Виклади цифри.
Так.
Як на малюнку.
Бачу, Аліса, молодчинка.
Як на малюнку.
Дениска бачила вже. Міша, покажи свій стіл, щоб я побачила, ти виклав числовий ряд.
Ні, не давай. Два.
Так, бачу, Емочка, молодчинка, які в тебе цифри класні, молодець.
Де два? Два.
Вот и
Так, бачу, Давід робить.
Викладай.
Тільки я не бачу, щоб там... Так, а ну давай, цифра 2, так, а далі яка буде, Давід?
Так.
Ні, так не пойде.
Мішенька, покажи свій столик.
2, 1.
Отак. Далі після 2 яка цифра? Викладай далі яку 3 чи 4?
Так, бачу. 2. Далі яка цифра, Давід? Після двійки, яка? Подивись на екран.
Диви, яка.
Яка цифра після 2? І постав таку ж.
О, зелена.
Мішенька, ти зробив, Міша?
Давай.
Да.
Добре.
Да.
Добре, просто я не бачу.
І останнє.
Так, цифра 3. А далі яка, Давід, після 3? Подивись на екран. І постав.
Так, бачиш, в тебе теж є цифровий ряд. І ще можна сказати числовий ряд. Це коли ми рахуємо. Молодці, малята. Ой, ой, що робиться? Бачите, цифри хочуть з нами пограти в день-ніч. А ну-ка, давайте закриваємо оченята. Ніч, всі сплять. Відкрили. День. День. Яка цифра зникла? Швиденько. Кажіть. Яка цифра зникла?
3.
Так, 3, молодці. Ніч, ніч. Закрили оченята, Міша, закривай очі, закривай. День. День. Відкриваємо. Яка цифра зникла?
1.
Так, молодці. Ніч. Ніч. Закрили всі, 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 всі. Аліса, не підглядаєш, да, Аліса? День.
Я тоже подглядываю.
День. Якої цифри немає?
2. 2.
Так, 2. Ніч. Закрили всі, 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 всі. Аліса, закривай, не підглядай.
Я тоже подглядываю.
День. День.
4. Нет.
4 зникла. Молодці. Ой, дивіться, до нас прийшла дівчинка Оксанка. І вона хоче зробити собі красиве намисто. А ось і намистинки. А скажіть, які фігури ви бачите? Називайте.
Квадрат, квадрат, прямоугольник, прямоугольник, треугольник,
Квадрат и
Так.
прямоугольник и круг.
Міша, молодець, всі назвав добре. Ось цих фігурок наша дівчинка Оксанка буде робити собі намисто. Бачите, в неї вже ниточка є. А тепер називає, всі мовчать, всі, всі, всі. Каже тільки Аліса. Аліса, Аліса, подивись на екран.
Алиса.
Аліса, подивись, яка перша фігура на намисто? Назви.
Желтая.
Ну, як це колір, а яка фігура, як вона називається?
Куб.
Круг. Тепер всі мовчать, каже Емочка. Емочка, подивись на екран. Яка наступна фігура?
Синяя.
Так, а як вона називається?
Треугольник.
Моя ти розумничка.
Синий.
Міша далі каже, яка фігура наступна?
Квадрат.
Так, а тепер Давід.
Квадрат.
Молодець, Міша. Давід, дивись, яка фігура наступна пішла?
Я такое подтираю. Буквы.
Допоможіть, малята, як називається ця фігура? Ну, червона. Як називається?
А, прямокутник.
Прямокутник, мій, молодець, Дениска. А тепер потрібно повторити цей візерунок, продовжити ряд. Тобто круг, трикутник, квадрат, прямокутник. Дениска, скажи, будь ласка, яка буде наступна фігура?
А круг.
Так, молодець. Міша, а наступна яка буде після круга? Що буде?
Квадрат.
Ні, подивись, щоб на початку після круга яка фігура йшла?
Прямоугольник.
Ні. На початок подивись.
Треугольник. Треугольник.
Трикутник. А далі яка буде? Хто скаже?
Я.
Яка буде далі фігура після трикутника?
Я вернусь.
Ну?
Прямоугольник.
Ні, подивись.
Я квадрат.
Після трикутника яка була? Квадратик. І яка залишилася в нас?
Я. Я сейчас вернусь.
Прямокутник.
Я сейчас вернусь.
Подивіться, яке намисто вийшло. Оксанка вам дякую за те, що ви допомагали, і прощається з вами. Ой, подивіться, який кораблик. А назвіть, які ви тут фігури побачили. Хто що побачив?
Круги.
Кружечки є. Що ще?
А есть еще
Кораблик.
Квадрат, прямокутник.
конник, два треугольника, коллаба, еще один круг и еще прям
Так. <laughs> Ну, добре. Давайте порахуємо, скільки ж тут кружечків. А хто сам може порахувати?
1, 2, 3, 4.
Так, 1, 2, 3, 4.
2, 3,
Скільки кружечків?
4. 4.
4.
4.
Малята, а хто помітив квадратики? Тут є квадратик, якого він кольору?
А тут только есть один и два
Два.
Так, скільки у нас квадратиків?
прямокутника. Один.
1.
Один.
А хто помітив трикутнички? Скільки трикутничків тут?
2. Ой, то есть два.
Так, 1, 2.
2.
Правильно. А скільки прямокутничків? Порахуйте, дітки.
2.
Так, 1, 2.
3. 1.
Як багато. Бачите, яка чудова у нас вийшла гра. Ми і фігури знайшли, і ще порахували.
2, 3, 4, 5, 6, 7.
Містер математик каже, які ви розумні дітки, давайте пригадаємо, що ми робили сьогодні. Що ми сьогодні робили? Що ми рахували?
А еще там листики.
Рахували листочки, а ще зірочки, а ще звуки. Пам'ятаєте, що вам треба зробити, коли будете гуляти з мамою? Вчитися слухати звуки і рахувати їх, добре? Що ми ще рахували? Кого ми рахували, дітки?
Так я сам могу забыть.
Кого ми рахували сьогодні ще?
Котиков.
Котиків, а ще кого?
Кстати.
Песиків і їх іграшки, так. А що ми ще пригадали, дітки?
Это фрукт.
Цифри пригадали, рахували предмети і позначали їх цифрою. А що ми сьогодні вчилися викладати на столі, дітки?
Руки.
Цифри. Ми викладали цифровий ряд. Кожна цифра йде наступна. Так, 1, 2, 3, 4. Стоять поруч цифровий ряд. А ще ми що робили? Що ми пригадали?
Фігури вивчали, так?
Фігури пригадали, робили намисто для Оксанки. Отже, містер математик каже, які ви розумні дітки, і хоче прощатися з вами. Ой, а ми забули ще про кораблик, так? <laughs> Про кораблик забули.
Угу.
Ну що, дітки, молодці ви сьогодні, дуже гарно рахували і фігури пригадали. Молодці, до побачення, до зустрічі.
До побачення.
До побачення, на все добре.
Да, до побачення, да, до побачення.
До побачення, малята, до нових зустрічей. Пока-пока.
Побачення.